Одна із моїх улюблених книг мудрості, яких у нас є біля десятка, чоловічих, жіночих, історія там мудрості, ще книги. А от саме ця книга, Велика книга мудрості, зараз дійдемо до серединки, я вам покажу, чому вона із моїх найулюбленіших. Оформлення, натуральна шкіра, тиснення срібною фольгою, чорною фольгою, накладка, метал посріблені, перо, метал посріблені, зворотня частина книги, бічна частина книги гарно оформлена, також з накладкою в посрібленні, зворот посріблення, тиснення блінтове. Дивіться, як гарно підібраний оцей зріз в стиль книги зроблений. І про те, що я казав, чим вона класна, тому що тут афоризми та вислови підібрані по тематиках. Ну, от реально дуже класно її відкриваєш, ти зачитуєшся, в тебе втрачаєш час просто. Читаєш, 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 не можеш зупинитися. Це реально крутіший подарунок для ваших рідних, близьких, колег, партнерів. Його оцінять, це те, що запам'ятають, сайт ексклюзив. Ми з радістю підберемо для вас вишуканий подарунок та доставимо його вам. Пишіть особисті повідомлення в шапці профілю, наші контакти.